Добрий день, шановні любителі шахів. Канал «Шахи для всіх» продовжує розповідь про партії Василя Іванчука, які він грає на міжнародному турнірі у Катарі. Сьогодні в центрі нашої уваги буде п'ятий тур, в якому Василь Михайлович грав чорними проти чергового непоступливого індійського юніора, міжнародного майстра Херша Суреша. Е4 зіграли білі, Д6, Д4, кінь F6, кінь С3, Ж6. Василь Михайлович обирає захист Пірца Уфімцева. Білі ставлять слона на Е3 і після С6 виходять ферзем на Д2. Це досить популярна розстановка фігур за білих. Вони можуть в подальшому зробити довгу рокіровку або, як в партії, почекати і врешті-решт піти королем на королівський фланг. Василь Михайлович грає Б5, створюючи загрозу Б4 і взяття на Е4, тому захист пішака слоном, кінь БД7, H3 і Е5. Кінь F3 грають білі, слон Б7, 2 нулі і А6, укріплюючи пішака Б5. Чорні в подальшому можуть просунути пішака на С5, і це є сигналом для білих почати активність на ферзовому фланзі. Суреш грає А4, після Б4 відходить конем, Іванчук міняється на Д4 і грає С5, нападаючи на слона. Більшість з нас просто відійшли б слоном на Е3, щоб після слон G7 зіграти слона 6. Розмін чорнопольних слонів в такій ситуації на користь білих. Але чомусь Суреш вирішив віддати свого сильного чорнопольного слона за коня суперника, залишивши чорнопольного слона українського гросмейстера без опонента. Іванчук забирає слона, нападаючи на Б2, після С3 грає кінь Е5. Відбувається розмін коней і відкриття вертикалі Д. Слон С4 грає Суреш, тура Д8, ферзь Е3 і слон Е7. Білі грають кінь С1, плануючи переставити коня на Б3. Чорні закінчують розвиток, кінь Б3, король G7 і F3, укріплюючи пішака Е4. Іванчук грає слон С8 і після тура F D1 міняється на С3. Відбувається також розмін однієї пари тур. Позиція приблизно рівна, але у чорних є свій козир – це перевага двох слонів. Все ж таки чорнопольний слон, хоч він зараз обмежений пішаком С5 та своїм ферзем, має великий потенціал, і Василь Михайлович планує його розкрити у подальшій грі. Ферзь С6 грає українець, нападаючи на пішака, білі змушені повернути туру на А1. Ферзь С7, ферзь Е2, нападаючи на А6, і тура Д8. Виявляється, що якщо білі заберуть на А6, то після розміну слонів буде неприємний хід С4, І білому коню шлях тільки на А5. Інші варіанти ще гірше. Тура d6, нападаємо на ферзя. І після відходу не взяття на А5, тому що це призводить лише до розміну легких фігур, а ферзь c5 шах, і після короля h1 тура d3. Пішак c3 під боєм, після відходу слона під ударом буде і кінь, позиція дуже незручна для білих, тому сюди Суреш не пішов. Індійський шахіст перекрив вертикаль D своїм білопольним слоном, використавши форпост у центрі шахівниці, але чорні продовжують розвивати свою ініціативу. Іванчук грає ферзь b6, а5, ферзь f6, кінь d2 і слон d7. Хід слон b5 буде неприємним, коли білі зіграють кінь c4. Це зв'язка. Тому тура b1 грає Суреш, намагаючись зустріти слона чорних просуванням пішака на c4 або ходом слон c4. Але тут український гросмейстер робить один з тих ходів, за які ми і любимо творчість нашого уславленого шахового метра. Василь Іванчук просуває пішака на c4 під потрійний удар білих фігур. Що ж задумав Василь Іванчук? Давайте розбиратися. Виявляється, що якщо забрати слоном цього пішака, то буде несподіване слон h3, і після взяття ферзь g5, подвійний удар. Чорні розкривають короля суперника, відіграють легку фігуру і починають атаку, яка за наявності різноколірних слонів буде дуже неприємною для білих. Якщо ж забрати пішака конем, то зв'язка слон b5, це теж неприємно. Ферзь а2, тура c8, тиск по вертикалі c та й перевага двох слонів роблять позицію чорних дуже перспективною. Нарешті, якщо забрати пішака ферзем, то все той же трюк. Взяття на h3 і ферзь g5, подвійний удар. Тому індійцю варто було відмовитись від взяття пішака і зіграти кінь f1. Це була найкраща можливість за білих. Але індійський шахіст, замість того, щоб відійти конем, вирішив, залишивши пішака на c4, зайти турою на b7. А це вже серйозна помилка, яку Василь Іванчук відразу ж використовує. Український гросмейстер несподівано для суперника грає слон c6, залишаючи свого слона e7 під ударом білої тури. Але якщо розмінятися на c6 і забрати на e7, то буде подвійний удар ферзь c5, і чорні виграють якість. Тому індійцю доводиться відходити турою. Він пішов на c7 і віддав пішака. Забираємо, б'ємо, тура б'є d5. Виявляється, що і тут бити пішака c4 не можна, тому що буде слон c5 шах, король h1 і ферзь f4. Чорні починають небезпечну атаку на білого короля. Тура ж білих не може повернутися в тил і допомогти своєму монарху. Тому кінь Е4 зіграв Суреш, нападаючи на ферзя, той відійшов на Е6, і білі нарешті знищили пішака чорних своїм ферзем.
Але тепер слон d8 грає Василь Іванчук, проганяючи туру, далі дає шах, король h2 і розмінює ферзів. Незважаючи на спрощення гри, ініціатива чорних нікуди не поділася. Іванчук спочатку грає f5, проганяючи коня, забирає на а5 і після взяття грає слон b6. У білих є прохідний пішак на ферзовому фланзі, але головний фактор цієї позиції – це слабкість білого короля і активність слона чорних. В подальшій боротьбі Василь Іванчук чітко демонструє, що його слон кращий за коня суперника. Після кінь c5 українець, звісно, не міняється, грає h5, хоче сплести навколо короля суперника матову сітку. Але білі грають h4 і після король f7 g3. Але король e7, кінь b3 і тура b1, нападаючи на коня. Кінь змушений повернутися на c5, король d6, і тут Суреш робить вирішальну помилку. Знаходячись під тривалим тиском українського шахіста, він не знаходить правильного відходу коня. Краще було зіграти кінь d3, щоб після тура d1 піти на b4 і створити загрозу тура c6. Тут перевага чорних була мінімальною. Але Суреш відправив коня на край шахівниці, і після слон e3 тура b4 грає Суреш, але Іванчук відмовляється від розміну і грає тура f1. Секрет успіху чорних в збереженні обох фігур, оскільки не лише слон сильніший за коня, але й чорна тура сильніша за туру суперника. Білі нічого не можуть зробити на ферзовому фланзі, водночас чорні на королівському досягають повного тріумфу. Після кінь b2 слон c5, нападаючи на туру, та відходить король c6, тура b8 і нарешті взяття на f3 з атакою пішака c3. Атакувати пішака g6 білі не можуть, оскільки буде подвійний удар тура f2. Тому знову бідолашний кінь білих стає на край шахівниці, тут загроза тура c8, але Іванчук все бачить. Грає слон f2, після король g2 захищає туру, c4 і слон d4, максимально обмежуючи коня суперника. Тура d8, але шах, білий король стає на g1. Відкритий шах зараз не є небезпечним, оскільки слон під ударом білої тури, тому відходить на e3. І тепер вже створюється загроза тура d2. Тому король h1 змушені зіграти білі, а тура стає на c2, атакуючи пішака білих. Той йде вперед, король b5, кінь b6 і чорні забирають ще одного пішака. Кінь d7 грає Суреш, слон d6, атака пішака g3, тура g8 і чорні просувають вперед прохідного пішака. Білі не встигають забрати на g6, повертаються на e8, але e2, загроза тура c1 і e1 ферзь. Індійський майстер, не знайшовши захисту, здався.
Ось така філігранна гра Василя Іванчука. Несподівана жертва пішака c5 c4 поклала початок розвиткові ініціативи чорних. Врешті-решт Іванчук перейшов у ендшпіль, в якому він грав як справжній майстер. Потихеньку забрав слабкі пішаки суперника, нічого свого не віддавши. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!